Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мірну ложку з вагами. Вони дозволяють точно вимірювати вагу їжі та інгредієнтів. Ці ваги з мірною ложкою мають місткість 500 грам та точність до 0,1 граму, що робить їх ідеальними для вимірювання невеликих кількостей інгредієнтів, таких як кава, чай, цукор та спеції, оснащені зручним РК-дисплеєм. Ложка знімна, тому її легко чистити та зберігати. Ці цифрові кухонні ваги є універсальним та зручним інструментом як для домашніх кулінарів, так і для професійних кухарів. Вони компактні та зручні, тому не займатимуть багато місця на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги бездротову вертикальну мишу. Ця ергономічна оптична миша створена для підвищеного комфорту та точного керування. Завдяки вертикальній конструкції вона сприяє природному положенню зап'ястя, зменшуючи напругу та дискомфорт під час тривалого використання. Бездротові функції забезпечують зручність та гнучкість, дозволяючи легко переміщати мишу по поверхні. Миша оснащена USB-акумулятором, що усуває потребу в одноразових батарейках. Сумісна з операційними системами Windows та macOS. Пропонуємо до вашої уваги декоративну наволочку. Дана наволочка додасть нотку елегантності декору вашій вітальні. Вона має розмір 40 на 40 або 50 на 50 см. Має ромбовидний суцільний візерунок для сучасного та стильного вигляду. Високоякісні матеріали забезпечують міцність та м'якість на дотик, що робить її ідеальною як для декору, так і для комфортного відпочинку. Покращить атмосферу свого житлового простору за допомогою цієї наволочки для подушки. Пропонуємо до вашої уваги електричний блендер. Це універсальний кухонний прилад, який виконує функцію електричної соковижималки та блендера. Завдяки компактній конструкції він буде займати небагато місця на вашій кухні. Працюючи від мережі 220 вольт, він забезпечує швидке та зручне приготування їжі. Він ідеально підходить для приготування різноманітних змішаних напоїв або ж просто для вижимання соку. Завдяки великому об'єму ви зможете одночасно приготувати кілька порцій.
Пропонуємо до вашої уваги камеру дверного дзвінка. Це передове рішення для безпеки розумного дому, яке покращує ваш досвід моніторингу входу в будинок. Має ширококутний об'єктив на 120 градусів. Цей цифровий пристрій має 3,5 дюймовий дисплей, що забезпечує чітке та детальне зображення. Камера використовує передову технологію, щоб запропонувати зручний та безпечний спосіб спостереження за вашим домом. Вона дозволить вам спілкуватися з відвідувачами, не відкриваючи дверей. Виготовлена з надійних та якісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.